Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати вінегрет по-новому. Навіть не готувати, а перевіряти рецепт. Мені вже декілька разів мої подруги відправляли рецепт з Ютуба приготування оцього вінегрету. Чесно скажу, я не довіряла цьому рецепту, тому й вирішила перевірити, чи дійсно так можна приготувати вінегрет, і він буде смачний, і все приготується, і не буде сирим. Для тих, хто не бачив цей рецепт і не готував, я пояснюю. Ідея така: буряк, картопля й морква – все чиститься і подрібнюється сирим, а потім вже готується. Як готується, зараз покажу. Для цього експерименту я взяла один буряк, такий чималенький, порізала, почистила і порізала його отакими не дуже великими, але й не дуже дрібненькими кубиками. А також одну середнього розміру моркву почистила і порізала, і одну картоплину. На холодну сковорідку відправляю буряк, додаю до нього три столові ложки олії, перемішую все, потім зверху на буряк відправляю моркву, а на моркву картоплю. Тепер додаю три столові ложки звичайної холодної води, накриваю кришкою, роблю максимальний вогонь і чекаю, коли в сковорідці починає шипіть, шкварчать, а на кришці утвориться конденсат. З цього моменту все готую рівно п'ять хвилин. Вогонь відключаю і ні в якому разі кришку не відкриваю. Я ще в кінці сковорідку накрила рушником. І так овочі стоять, поки не охолонуть. У мене десь приблизно стояли дві години. Потім рушник знімаю, кришку відкриваю і дивлюся, що ж у мене тут вийшло. А ну, отак, картопля м'якенька. Картопля приготувалась. Тепер можна все підсолити за смаком, перемішати і спробувати, як там буряк і морква. Чи приготувалися? І буряк, і морква не сирі, приготувалися, годиться для вінегрету. Тепер до вінегрету подрібнюю одну невеличку цибулину. Ця цибулька хоч і маленька, але вона дуже соковита і солоденька, тому я її додам до вінегрету, а ще додам зеленої цибулі, і буде якраз цього достатньо. Вінегрет можна готувати по-різному. Все залежить від того, що у вас є в холодильнику і що ви любите. Так як я сьогодні не збиралася готувати вінегрет, зробила це спонтанно, тому сьогодні у мене такий спрощений варіант приготування вінегрету. Зазвичай в вінегрет я завжди додаю квасолю. Сьогодні не буде квасолі. Дехто в вінегрет додає зелений горошок. Але горошку я не буду додавати. Ви ж, звісно, можете додати або те, або інше, або те і інше разом. А чому би ні? А ще до вінегрету я додаю квашений огірок і, буває, квашену капусту.
Або те, або інше, або те і інше разом. Сьогодні в мене без огірків буде, просто додаю квашену капусту. А щоб вона була трошки дрібнішою, не такою довгою, я її отако нарізаю меншими шматочками. Чим мені сподобався цей метод приготування овочів? По-перше, нічого не кипить і не парує. По-друге, нема неприємного запаху від буряка і картоплі, які варяться в лушпинні. По-третє, вінегрету не треба готувати цілу ванну, як іноді в нас може вийти, коли ми варимо всі овочі відразу. І якщо члени вашої сім'ї не хочуть вінегрету, можете приготувати індивідуально лише для себе. Що мені не дуже сподобалося в приготуванні цієї страви. Варені овочі я зазвичай завжди продавлюю через таку овочеву решіточку. Це швидко. А сирі овочі нарізати складніше, але коли у вас є гострий ножик, можна це робити спокійно. І ще треба, щоб кришка на сковорідці була скляна і дуже щільно прилягала. Ну що, дегустуємо експериментальний вінегрет. Ану. М-м-м, та він же смачний. Отак приготовлений з капустою, без огірка, він ніжний, не гострий, такий навіть трошки солоденький. Спробуйте так приготувати. Підвожу підсумки свого експерименту. Так, овочі готувати на вінегрет можна. Рекомендую і вам. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною, хто готує за моїми рецептами. Не бійтесь експериментів, експериментуйте, готуйте, смакуйте і будьте здорові. І неодмінно дуже і дуже щасливі.